Всім привіт! Розпаковка магазину Грам на шістдесят дев'ять злотих тридцять грошей. Це орієнтовно шістсот п'ятдесят гривень. Так, ось така карковка сьогодні в акції. Карковка це називається по типу щоки, от, шия в Україні. Я не пам'ятаю, як вона називається. От, двадцять шість злотих за кіло триста. Пару яблучок. Основний сьогодні це приправи по хорошій скидці, злотий дев'ятнадцять, це десять штук різних приправ. Базилія, паприка гостра, паприка солодка, перець чорний, орігано. Ось такі я беру для гриля ковбасок класичних, солодка, гостра і все-таки один лимончик. Ось така нарізка, сир, жовтий сир, потім нарізка теж курчак готований, тобто це курка готова, не знаю, спробуємо, що це за, теж порізана. І такий сто грам взяла такої салямі. Хлібчик, помідори, молоко. Все. шістсот п'ятдесят гривень або шістдесят три злотих і все. Ось так. Всім дякую за перегляд.